День двісті шістдесят восьмий. Біблія. Книга пророка Єремії, розділ тридцять шостий. Четвертого року правління юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, було слово від Господа до Єремії такого змісту: «Візьми книжний сувій і запиши на ньому всі слова, які я тобі сповістив про Ізраїль, про Юдею та про всі народи з того часу, коли я вперше звернувся до тебе в дні правління юдейського царя Йосії, і до цього дня. Може, почує рід Юди про всі ті лиха, на які я планую їх наразити, і зверне кожен зі своєї лихої дороги. Тоді я прощу їхні провини та їхні гріхи». Тож Єремія закликав Баруха, сина Нерії, і Барух записав з уст Єремії всі Господні слова, які були йому сказані у книжковий сувій. Після цього Єремія звелів Барухові, кажучи: «Я ув'язнений і сам не можу піти в Господній храм, тому піди ти й прочитай усе, що в цьому сувої, все, що ти записав з моїх уст, прочитай так, щоб почув увесь народ слова Господа в Господньому храмі. В цей день посту поприходять зі своїх міст усі юдеї, тому прочитай, щоб і вони почули. Може, вони звернуться з благанням до Господа, і кожен з них зійде з своєї лихої дороги. Тому що дуже великий гнів і Господнє обурення загрожує цьому народові». І Барух, син Нерії, виконав усе так, як йому наказав пророк Єремія. Він прочитав у Господньому храмі з сувою Господні слова. У п'ятому році юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, в дев'ятому місяці його правління, всі мешканці Єрусалима та весь народ, що прийшов до Єрусалима з юдейських міст, оголосили перед Господом піст. І знову Барух прочитав із сувою слова, записані з уст Єремії так, щоб чув увесь народ. Це відбулося в Господньому храмі, в світлиці Гемарії, сина писаря Шафана, що в горішньому дворі, при вході до нової брами Господнього храму. Коли Міхей, син Гемарії, внук Шафана, почув усі Господні слова з сувою, то зійшов у царський палац до кімнати писаря і побачив засідання всіх можновладців. Там були писар Елішама та Делая, син Шемаї, були тут і Елнатан, син Ахбора, та Гемарія, син Шафана, а також Седекія, син Хананії, і інші вельможі. І переказав їм Михей усі слова, які почув, коли Барух читав із сувою до всього народу. Після цього всі можновладці послали до Баруха Єгудія, сина Нетанії, онука Шелемії, і правнука Кушія, аби той сказав: «Візьми в руки сувій, з якого ти читав перед усім народом, і прийди до нас». Тож Барух, син Нерії, взяв у руки сувій і прийшов до них. Вони, ці вельможі, сказали йому: «Сідай і прочитай сувій, щоб почули ми». І Барух прочитав їм сувій. Коли ж вони почули всі слова із сувою, То, подивившись з острахом один на одного, сказали Барухові: неодмінно потрібно всі ці слова сповістити цареві. Тоді, бажаючи уточнити, вони запитали Баруха, говорячи: «Скажи нам, як ти записував усі ці слова з його уст?» Барух їм відповів: «Своїми устами він мені диктував усі ці слова, а я записував у книжному сувої чорнилом». Після цього вельможі сказали Барухові: «Йдіть і разом з Єремією сховайтесь, нехай ніхто не знає, де ви». Вони ж пішли у царський палац, залишивши сувій у кімнаті писаря Елішами, і переказали цареві всі ті слова. Тоді цар послав Єгудію принести сувій. Єгудія взяв його з кімнати писаря Елішами і почав його читати так, щоб чули цар і всі можновладці, котрі стояли біля царя. Цар тоді перебував у зимовому палаці. Це було в дев'ятому місяці, а перед ним на решітці коменка горів вогонь. Як тільки Єгудій прочитував три або чотири колонки тексту, то цар відрізав їх писарським ножем і кидав у вогонь коменка, аж поки весь сувій не згорів у вогні, що в коменку. При цьому ні цар, ні його слуги, котрі слухали прочитані слова, не виявили жодного страху і не розірвали на собі одягу. І хоч Елнатан, Делая і Гемарія просили царя не палити сувою, він їх не послухав. Більше того, цар наказав царському синові Єрахмеїлові та Сераєві, Азріїловому синові, і Шелемієві, синові Авдеїла, схопити писаря Баруха й пророка Єремію, але Господь їх охороняв. Після того, як цар спалив сувій з усіма словами, які Барух записав з уст Єремії, було Господнє слово до Єремії такого змісту: «Йди і візьми собі інший сувій, і запиши на ньому всі попередні слова, які були в першому сувої, що спалив юдейський цар Єгояким. А щодо юдейського царя Єгоякима, ти скажи йому, що говорить Господь. Ти спалив той сувій, приговорюючи, і для чого ти, Єремія, написав такі слова, що неодмінно прийде вавилонський цар і зруйнує цей край, знищуючи людей і скотину. Тому так говорить Господь щодо юдейського царя Єгоякима. Не будуть його нащадки сидіти на престолі Давида, а його мертве тіло викинуть геть під спеку дня та на холод ночі. І я відплачу Єгоякиму, його нащадкам та його слугам за їхні злочини, спровадивши на них і на мешканців Єрусалима, а також на юдейських мужів усі ті лиха, про які я застерігав їх, але вони не звернули уваги. Тож Єремія взяв інший сувій і дав його писарю Барухові, синові Нерії, а той знову записав на ньому з уст Єремії всі слова, що були на попередньому сувої, якого спалив юдейський цар Єгояким. Крім того, було додано ще багато інших слів подібного змісту.
Розділ тридцять сьомий. Замість Єгоякимового сина Єхонії вавилонський цар Навуходоносор поставив у юдейському краю царем Седекію, сина Йосії. Проте ні він, ні його слуги, ні народ краю не прислухалися до Господніх слів, які він говорив через пророка Єремію. Якось цар Седекія послав Єгухала, сина Шелемії, та священника Софонію, сина Маасеї, до пророка Єремії з такими словами: «Помолися за нас до Господа нашого Бога». В той час Єремія ще безперешкодно ходив серед народу, оскільки не був ув'язнений. Якраз тоді військо фараона вирушило з Єгипту, і халдеї, які тримали в облозі Єрусалим, довідавшись про це, відступили від Єрусалима. Тоді до пророка Єремії було Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Ось що скажете юдейському цареві, котрий послав вас до мене, аби щось мене запитати. Військо фараона, що вирушило вам на поміч, повертається назад до свого краю, в Єгипет, а халдеї, що відступили, повернуться і знову воюватимуть проти цього міста, захоплять його і спалять його вогнем. Тому так говорить Господь: не обманюйте самих себе, мовляв, халдеї неодмінно відійдуть від нас, адже вони не відійдуть. Навіть якби ви знищили все халдейське військо, що проти вас воює, і серед них залишилися б у своїх наметах лише поранені вояки, то вони повстали б і спалили б вогнем це місто. Так сталося, що коли халдейське військо відступило від Єрусалима в зв'язку з наближенням армії фараона, Єремія вирішив залишити Єрусалим і піти до Веніямінового краю, аби там отримати свою частину спадщини серед народу. Але щойно він підійшов до Веніямінової брами, начальник охорони на ім'я Ірій, син Шелемії і онук Хананії, зупинив пророка Єремію, говорячи: «Ти хочеш перебігти до халдеїв?» Єремія ж відповів: «Це неправда, я не втікаю до халдеїв». Та Ірій йому не повірив. Він затримав Єремію, привів його до вельмож. Можновладці були розлючені на Єремію, тому побили його і замкнули у в'язницю в домі писаря Йонатана, перетворивши його дім на в'язницю. Так Єремія опинився у в'язничному підземеллі. Залишався там Єремія багато днів. Нарешті цар Седекія послав за ним, і коли його привели в царський палац, цар потайки запитав його, чи є якесь слово від Господа? А Єремія відповів: «Є», і додав: «Ти будеш виданий у руки вавилонського царя». Після цього Єремія запитав: Царя Седекію: чим я завинив перед тобою, перед твоїми слугами й цим народом, що ти посадив мене у в'язницю? Де тепер ваші пророки, що вам провіщали, запевняючи, не піде вавилонський цар проти тебе та проти цього краю? Тож тепер послухай мене, мій пане володарю, нехай же моє благання дійде до тебе. Не повертай мене, будь ласка, у дім писаря Йонатана, щоб мені там не померти. Цар Седекія віддав наказ, і перевели Єремію у в'язничний двір під охорону варти, давали йому щодня одну хлібину з вулиці пекарів, поки не закінчився весь хліб у місті. Так Єремія залишався у в'язничному дворі. Свята Євангелія від Марка, розділ восьмий. У ті дні, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, Ісус покликав учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкиля у цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж відповіли: «Сім». І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши сім хлібів, віддав подяку, переломив і дав своїм учням, щоб роздавали, і роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він її поблагословив і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися, і зібрали сім кошиків залишених кусків, а було їх близько чотирьох тисяч, і він відпустив їх. І відразу, сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі. Вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже: «Чому оцей рід ознаки шукає? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові ознаки». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини не мали нічого із собою в човні. І він застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм: «Чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте, чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я розділив на п'ять тисяч, то скільки повних кошиків кусків зібрали?» Кажуть йому: дванадцять. А як сім на чотири тисячі, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть: сім. Тоді він каже їм: ви ще не розумієте.
І приходять вони до Витсаїди, і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: «Щось бачиш?» Поглянувши, той каже: «Бачу людей, бачу, мов дерева ходять». Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи: «До села не заходь, не розповідай нікому в селі». І пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Пилипової, і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали, що одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви ж за кого мене вважаєте?» Обізвався Петро та й каже йому: «Ти Христос». Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші первосвященники та книжники, і вб'ють його, але через три дні він воскресне. І слово говорив він відверто, а Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелії, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими».